Напевно, всім відома приказка «скупий платить двічі». Це про мене. Але я зрозумів це лише тоді, коли допустив справжню помилку. Вважав, що зекономити, придбати щось на розпродажі, купити зі знижкою про запас – це не жадібність, а прояв життєвої мудрості. Хоча багато з речей, куплених за таким принципом, зрештою так і не стали у пригоді. Хоч і ціна на них була вигідна. Саме так ми з дружиною продали нашу однокімнатну квартиру і придбали невеличкий будиночок на околиці міста. 47 квадратних метрів на двох – цілком непогано. Поруч – невелике подвір'я і сад. Великий мінус – у приміщенні роками не робили навіть косметичного ремонту, підлога рипіла, стелі були низькі, вікна й електропроводка ще з радянських часів. До нас у будинку жив дідусь, тож про євроремонт годі й мріяти. А потім, за словами далеких родичів, цей дім стояв порожнім майже 5 років. Тож нас зустріли занедбаність, вогкість і затхлість. Так, проблем і незручностей вистачало, туалет на вулиці. Але це ж власний будинок. Тож ми й наважилися на покупку. Глибоко в душі я розумів, що моя дружина, окрім як користуватись комп'ютером та телефоном, більше нічого з практичного не вміє. Тож сподіватися, що вона приведе будинок до ладу, було марно. Проте я підходив до справи прагматично: підфарбуємо, наклеїмо нові шпалери, на підлогу постелимо ковролін, і все. Жити можна. На капітальний ремонт ми не розраховували. Найняти бригаду майстрів не дозволяв бюджет. Та й не факт, що трапились би відповідальні працівники, які все зробили б як слід. Я вирішив, що косметичний ремонт подужаємо самотужки. Саме цей страх, що переплачу комусь, і зіграв із нами злий жарт. Я хотів витратити решту грошей після продажу квартири на нові меблі й холодильник. Але не склалося. Отже, ми з дружиною переїхали в будиночок. Відразу продумали, що потрібно, з чого почати ремонт. Побігли до магазину, купили фарбу, недорогі шпалери, ковролін і взялися за справу. Окрему історію можна написати про те, скільки нервів і сил мені довелося витратити, щоби вмовити дружину допомогти з фарбуванням, обробкою, просто щось прибити або прикрутити. Але зрештою наш ремонтний марафон дійшов до завершення. У підсумку вийшло не так уже й погано, особливо якщо згадати, з чого ми починали. Чисто, охайно, і навіть запах щойно пофарбованих віконних рам перебивав затхлість і грибок. Моя мрія здійснилася, я купив новий великий холодильник і сучасний зручний диван. У перші дні я радів своєму рішенню та зробленій роботі. Але біда, як завжди, приходить несподівано. Так сталося й цього разу.
Я грів собі обід у мікрохвильовці, коли через перенапруження в мережі сталося коротке замикання. Проводка, прокладена неглибоко в стіні, зайнялася, шпалери спалахнули, а вся техніка згоріла: телевізор, новенький холодильник, мікрохвильова піч. Спалахнула пожежа. Не знаю як, але мені вдалося її самотужки загасити. Я досі в шоковому стані. Тепер потрібно знову збирати гроші і робити ремонт, як слід. Недарма кажуть, скупий платить двічі.